Доброго дня! На цьому уроці ви дізнаєтесь про комунікацію та елементарну розумову діяльність тварин. У тварин різних видів існують також різні види комунікації. Тварини можуть передавати інформацію стосовно небезпеки, їжі та інших факторів. Люди, спостерігаючи за тваринами, вчаться їх розуміти та використовувати отриману інформацію. Так, наприклад, коли птахам загрожує небезпека, вони видають особливі крики, сигнали тривоги. І інші птахи, коли чують ці сигнали, розлітаються, рятуючись від небезпеки. Люди використовують записи таких тривожних криків різних видів птахів для відлякування їх від полів, садів чи летовищ. Однак такі сигнали діють недовго, бо птахи звикають, що після сигналу насправді нічого не трапляється. Комунікація, тобто передача інформації, відбувається тоді, коли дія однієї тварини впливає і змінює поведінку іншої тварини. І будь-який такий вплив однієї особини, що здатний або спричиняє зміни у поведінці іншої особини, отримав назву стимул. Комунікація базується на стимулах, і комунікація та стимули можуть мати різну природу. Наприклад, комунікація можлива як побічний продукт основних форм життєдіяльності. Тобто загальний вигляд тварини та характер її руху здатні сповістити іншу особину про здоров'я цієї тварини. У тварин передача інформації також можлива за допомогою специфічних систем зв'язку. Таких специфічних систем зв'язку є п'ять – це зір, слух, нюх, дотик, смак. І сигнали тварин також спрямовані на всі п'ять органів чуття. Тварини найчастіше використовують для комунікації різноманітні звуки, такі як гавкіт, вереск чи спів. Водні ссавці дельфіни, окрім звичайної звукової комунікації, такої як клацання та свист, можуть обмінюватися ультразвуковими сигналами, які людина не здатна почути. Акустичне спілкування найрозвинутіше у членистоногих і хребетних. Його роль як ефективного способу дистантної сигналізації зростає у водному середовищі і в закритих ландшафтах, таких як ліси або зарості. Розвиток звукового спілкування тварин залежить від стану інших каналів зв'язку. У птахів, наприклад, високі акустичні здібності властиві головним чином скромно забарвленим видам, тоді як яскраве забарвлення і складна демонстраційна поведінка зазвичай поєднуються з невисоким рівнем звукового спілкування. Особливого значення звукові сигнали набувають на великих відстанях. Під час безпосереднього контакту можливим стає використання також інших видів сигналів. Наприклад, зорові сигнали – це пози і рухи тіла, відіграють важливу роль у спілкуванні. Тварини можуть використовувати певні, характерні для кожного виду ритуали, як, наприклад, шлюбні танці, під час контакту в угрупуваннях та утворення пар.
За допомогою рухів тварини здатні повідомити інших про той чи інший свій намір. Такі рухи і пози доволі часто доповнюються і звуковими сигналами також. Візуальне спілкування тварин, пов'язане з розвитком світлочутливості і зору, зазвичай супроводжує утворення структур, які набувають сигнального значення – забарвлення і кольоровий візерунок, контури тіла або його частин. Візуальне спілкування тварин відіграє особливо важливу роль у мешканців відкритих ландшафтів – степів, пустель, тундри. Значно менше його значення у водних тварин і мешканців заростей. Сигнали агресії у багатьох видів ссавців схожі – це вишкірена паща і здиблена шерсть. Коли тварини хочуть налякати ворога, вони намагаються здаватися більшими, ніж вони є. Сова вухата для цього розкриває крила і змикає їх над головою, а кобра роздуває так званий капюшон. Хімічні сигнали також є важливим елементом комунікації тварин. Багато ссавців використовують саме такі сигнали для позначення меж своєї території. Хімічна комунікація найбільш древня і поширена. Деякі продукти обміну речовин, які виділяє особина в зовнішнє середовище, здатні впливати на хімічні органи чуття, нюх і смак, і служать регуляторами росту, розвитку і розмноження організмів, а також сигналами, що викликають певні поведінкові реакції інших особин. Пахучі речовини, що виділяються в повітря або воду, що залишаються на ґрунті або предметах, маркують зайняту твариною територію, полегшують орієнтацію і зміцнюють зв'язки між співчленами групи, сім'ї, стада, рою, зграї. У спілкуванні водних тварин важливу роль відіграє сприйняття органами бічної лінії локальних рухів води. Цей вид дистантної механорецепції дозволяє виявляти ворога або здобич, підтримувати порядок у зграї. Зазвичай тварини обмінюються досить обмеженим набором повідомлень. Увага! Обережно! Рятуйся! Забирайся геть! Йди-но сюди! Летимо разом! Ділянку зайнято. Сигнали допомагають батькам і дитинчатам впізнавати один одного. Інші сигнали впізнавати родича, ще інші повідомляють про настрій тварини тощо. Деякі тварини можуть використовувати досить складні набори повідомлень. Східноафриканські верветки, карликові зелені мавпи, можуть звуками позначати деякі конкретні речі, як, наприклад, дощ, леопард, змія, хижий птах, павіан, людина з рушницею або людина без рушниці. У медоносних бджіл вчені відкрили символічну мову танцю. Бджола може повідомити про відстань і напрямок до джерела корму за допомогою певних рухів.
Коловий танець, певні рухи по колу, повідомляє про таке джерело у межах приблизно ста метрів. Виляючий танець повідомляє про джерело корму на більш великих відстанях. При цьому бджола рухається півколами і виляє черевцем, рухаючись між півколами. Але достеменно поки що невідомо, як саме за допомогою танцю бджола передає інформацію. Комунікація тварин – це здебільшого набір стандартних сигналів. При цьому тварина не може розповісти ані що було, наприклад, на полюванні вчора, ані де краще годувати завтра. Саме тому вислів «мова тварин» зазвичай вживають у лапках. Сигнали, якими спілкуються тварини, є однаковими у всіх особин одного виду і зрозумілі тваринам без підготовки. Тобто знання багатьох сигналів тварини отримують у спадок. Ознакою, що свідчить про розумову діяльність, є здатність тварин до спілкування за допомогою змістовних сигналів, якими кодуються чи позначаються предмети середовища. Так шимпанзе, орангутани і горили в неволі можуть вивчити мову жестів, за допомогою якої вони на певному рівні можуть спілкуватися з людьми. Деякі з цих людиноподібних мавп засвоїли великий репертуар слів. Один шимпанзе застосовував сто тридцять слів, а горила навіть шістсот. Багато назв та описів мавпи не просто перейняли від своїх вихователів, а придумали самі. Вони могли складати навіть короткі пропозиції і розмовляти з людьми. Дуже обдарованими тваринами в плані спілкування є дельфіни. Американські вчені, які вивчали комунікації дельфінів, зробили висновок, що в кожного дельфіна є ім'я, на яке він відгукується, коли до нього звертаються родичі. Поведінка будь-якої тварини має дві взаємопов'язані складові – вроджену і набуту. Вроджена поведінка передається нащадкам від батьків у спадок. Вроджена поведінка переважає у тварин простішої організації – кишково-порожнинних, кільчастих червів. Але з часом, в результаті еволюції, у тварин ускладнюється будова та процеси життєдіяльності, і, відповідно, набута поведінка починає відігравати дедалі більшу роль у пристосуванні до змінних умов навколишнього середовища. Поява і розвиток нервової системи дали тваринам можливість урізноманітнювати поведінкові акти за допомогою научіння. Тобто тварини мають змогу змінювати поведінку внаслідок попереднього досвіду. У багатьох різних тварин відмічено поведінку, яка пов'язана з використанням різноманітних знарядь. Так, наприклад, краб лілія хапає клешнями та тримає прямо перед собою отруйних актиній, використовуючи їх для захисту від ворогів.
Деякі самки оси амофіли можуть додатково трамбувати землю над ніркою з личинкою, затиснутим у щелепи невеликим камінчиком. У птахів також помічено використання знарядь. Галапагоський дятловий в'юрок використовує шип, який тримає у дзьобі для того, щоб дістати комах з щілин у корі дерева. Стерв'ятники використовують каміння, щоб розбити товсту шкаралупу яйця страуса. Тобто у поведінці тварин, які використовують різні знаряддя, таким чином проявляється елементарна розумова діяльність. Але елементарна розумова діяльність відрізняється від научіння тим, що тварина, коли зіткнулася з новою для себе ситуацією, зазвичай з першої спроби будує правильну модель поведінки. Найхарактернішою особливістю проявів елементарної розумової діяльності є здатність встановлювати зв'язки між предметами і використовувати їх у нових ситуаціях. Розумова діяльність відрізняється від будь-яких видів научіння тим, що може здійснюватися в таких умовах середовища, у яких тварина ще жодного разу не опинялася. У тому, що істота відразу, без спеціального навчання, може виконати корисний для організму поведінковий акт, і полягає унікальна особливість розумової діяльності як пристосувального механізму в мінливих умовах навколишнього середовища. Розумова діяльність притаманна тваринам з добре розвиненою нервовою системою. Серед безхребетних це головоногі молюски, а серед хребетних – рептилії, птахи і ссавці. Для дослідження елементарної розумової діяльності тварин вчені проводять різні експерименти в штучних умовах. Такі експерименти показують, чи можуть тварини будувати свою майбутню поведінку, прогнозуючи зовнішні явища. Наприклад, риби показують рівну кількість правильних і неправильних відповідей. У черепах і ящірок правильних відповідей більше, ніж неправильних. У голубів результати аналогічні результатам риб, а кури показали результати кращі за голубів, але й гірші за ящірок і черепах. Приблизно на рівні голубів результати і у кролів. Набагато кращі результати показали щури, собаки, лисиці і вовки. Найкраще вирішували завдання мавпи, дельфіни і ведмеді бурі. Друге місце зайняли вовки, лисиці червоні, собаки та воронові птахи – це круки, ворони, сороки і сойки. Під час аналогічних експериментів комахи також виявляли елементарну розумову діяльність. Дослідження показали, що медоносні бджоли відрізняють предмети за ознакою розміру і кількістю кольорів. У тварини в процесі еволюції виду функція конкретного поведінкового акту може змінюватись. Зрозуміти це допомагає вивчення ритуалізації поведінки.
Ритуалізація поведінки – це поступова зміна деяких її видів, агресія, зміщена поведінка, на прояв стереотипних демонстрацій, які виконують сигнальну функцію. Приклади такої ритуалізованої демонстрації є в ритуалі залицяння птахів. Живлення або грумінг через багато поколінь стали частиною ритуалу і перетворились на демонстрацію залицяння, як, наприклад, чищення дзьобом пір'я самців багатьох видів качок, щоб продемонструвати під час залицяння найяскравіші пір'їни. Отже, складніші поведінкові акти характерні для тварин, які ведуть активний спосіб життя, тобто на рівень складності поведінки впливає і будова нервової системи, і спосіб життя тварини. Таким чином, сьогодні ви ознайомились з поняттям мова тварин і дізнались про використання тваринами різноманітних знарядь. На все добре!